Знайомтеся, це двійнята Андрій та Роман Терличі. Хлопцям по 11, і вони багато читають.
Мій улюблений автор Андрій Бачинський. Зараз я читаю саме «Примари Чорної діброви». До того я читав «З Ейнштейном у рюкзаку» і «Трикутник Зевса». На книжку витрачаємо десь 3 дні.
Володаря перснів треба витратити щонайменше 3 місяці, тому що це дуже довга книжка.
П'ятикласники взяли участь у всеукраїнській онлайн-олімпіаді «Квести і тести». Роман у цьому конкурсі переміг і отримав 50 тисяч гривень. Гроші брати витратили не на смаколики чи іграшки.
Ми ще до конкурсу, навіть до першого етапу, знали, що якщо виграємо будь-яку грошову винагороду, то щонайменше половину задонатимо на ЗСУ на дрон.
Коли ми виграли 50 тисяч гривень, ми подумали, що це буде що якось шкода віддавати тільки половину. Подумали, що внесок буде значно більшим і грандіознішим, якщо ми дамо всі 50 тисяч гривень.
Батьки вчинок синів схвалили. Самі ж хлопці, недовго розмірковуючи, вирішили придбати на ці гроші дрон і віддати його на потреби ЗСУ.
На щастя, за збігом обставин, один із співзасновників конкурсу був Юрій Каміновський. До всього він ще й у 59-й штурмовій бригаді з дронами. Ми з ним зустрінемося, він купить дрон. А ми віддамо йому гроші, 50 тисяч гривень. І згодом він нас повідомив, що ми можемо також дати ім'я дрону.
Яке ви ім'я дали?
Фенікс.
Безпілотник, який Терличі придбали, уже допомагає українським воїнам боротися з окупантами.
Це Mavic 3 Pro. Він може скидати гранати, але такі дрони здебільшого використовують для розвідки, тому що в нього дуже хороший зум на камері.
Хлопці знову хочуть брати участь в таких олімпіадах. Планують зайняти перше і друге місця, а усі призові обіцяють конвертувати в допомогу українському війську. Vitalii Kovela, Юрій Маковецький, телеканал «Перший західний».